Чи зараз не є пріоритетом, на мою думку, інформатика, кафедра програмування, наприклад, наскільки може бути небезпечна, але принаймні з тим, наскільки невиновно, якщо є можливість вакцинуватися.
Святослав Літинський, викладач університету імені Івана Франка, розповідає, на початку квітня на роботі почали формувати списки на вакцинацію, і він записався на щеплення.
Якщо... А, і ті факультети розташували, очевидно, в алфавітному порядку. І географія, біологія, ті, що на початку алфавіту вони вакцинувалися, інші вакцинувалися. А я працюю на кафедрі програмування факультету прикладна математика, інформатика на букву П. І, очевидно, ми попали е, трошки далі, ніж інші. Це шістнадцятого нуль четвертого ми мали вакцинуватися, але п'ятнадцятого числа виявилося, що вже вакцини на нас не вистачить і, е, по суті, ця вакцинація переноситься. І вже от недавно ми отримали ще відповідь, що це двадцятого числа було, що вже взагалі немає вакцини.
Вакцинацію переносять, бо в області закінчуються дози препарату AstraZeneca. Залишилося ще близько півсотні доз.
Справа в тому, що в окремих пунктах щеплень у нас на сьогоднішній день дійсно вакцини немає, але це не, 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 не всюди раз. А з другої сторони йдеться тільки про одну вакцину AstraZeneca. І зразу хочу сказати, що в найближчий час вона до нас прийде і в достатній кількості.
Очікують нову партію вакцини AstraZeneca на початку наступного тижня.
Ми фактично готові для проведення вакцинації, бо в нас вже готові всі списки, перелік тих основних таких організацій, підприємств, де наші мобільні бригади будуть виїжджати. І, відповідно, сімейні лікарі повинні також включитись активно для того, щоб запрошувати своїх мешканців, пацієнтів для проведення цієї вакцинації.
Та точної кількості доз, яку привезуть на Львівщину, ще не називають. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.